Так, мої дорогесенькі, сьогодні в нас буде необичний розклад. Мене давно цікавила пара Бріжит і Еммануель Макрони. І я частенько задумувалася, але потім, звичайно, за клопотами і іншими політичними ділами забувалася подивитися на них. Бріжит і Еммануель Макрон. Дуже цікава пара. Мені цікаво, що між ними. Вона для нього ширма, чи там кохання, хто вона йому, що вони почувають один до одного, чи дійсно це пара, чи це просто, скажімо так, прикриття. Да? Ну, от мені, і вчора я побачила це, як вони зустрічали Зеленських, як вони обнімались, і думаю, все, на утро собі зробила поміточку. Я зроблю на цю пару розклад. Стосунки між людьми, між парою. Чоловік і дружина Еммануель і Бріжит Макрон. Покажіть мені в цій парі Бріжит. Рыцарь кубков. Дуже положительна, дуже ніжна і дуже любляча жінка, яка відкрита до людей. Знаєте, таких людей називають поцілованим Богом. Вона визиває теплі почуття у людей, відкрита до людей, якою би вона нам, можливо, б странною не казалася. Ну, так як ми дивимося на пару, то вона Еммануеля любить. Покажіть мені Еммануеля в цій парі. Ну, він король, вона його поставила на трон. Вона його поставила на трон. Він в цій парі ведучий, він в цій парі, знаєте як, не те, що головний, він в цій парі мужчина, скажімо так. Він в цій парі мужчина. Король жезлов, понятно, що чоловік на троні, і більше всього, що її тут заслуга досить велика, що він на троні. Ну, давайте дивитися далі. Що між цією парою насправді? Тройка жезлов. Так, треба дополнительных. Що це означає? Що між цією парою насправді? Між цією парою є якась таємниця. Між цією парою є якась таємниця. Да? Карта Луна. Дуже загадкова карта. Дуже загадкова карта. На даний момент в стосунках у них не все гаразд, я дивлюся. Дивіться, він дивиться в одну сторону, вірніше вона, він дивиться в іншу сторону. В іншу сторону. Вполне вероятно, що між ними зараз є третя жінка. Я кажу, вполне вероятно. Да? Це все скривається, але, ну, вероятно, бо дуже часто у нас луна, особливо в цій колоді, це тайна женщина, ночна женщина. Ощущення, що вони як наче трошечки заблудилися зараз в своїх стосунках і не можуть знайти виходу. Кожний гребе в свою сторону. Вона в одну, він в другу, і між ними непонятка, недосказаність, якась недоговоренність. І ну, скажімо так, проблеми. Вони не розуміють, як вийти з цієї ситуації, де вони заблудилися. Я спитаю прямо, чи є інша жінка між ними, чи це просто непорозуміння в їхньому житті. Чи є інша жінка між ними? Ой, карта мага. Карта повішений. Да. Молод, красив, енергічен, велика різниця у віці і більше всього є інша жінка. Є інша жінка. Карта Луна в моїх розкладах, так само, як і Верховна Жриця, це майже завжди відіграється як інша жінка. Ночна жінка, яку скриває ноч, яку скриває луна. Це зрада. Ну, це життя. Покажіть мені. Вони сходилися по любові, по страсті. Покажіть мені, вони сходилися по любові, по страсті. Да, він її кохав, і тут було кохання, любима жінка. Жадана, любима жінка. Що вона до нього почувала? Вона хотіла з ним сім'ю. Хоч я, наскільки помню, я досконало її історію не вчила, але вона була, по-моєму, заміжня, мала дітей. Але вона хотіла з ним сім'ю. Що вона, собственно говоря, і зробила? Що почував він до неї? Він розрушив усе. Все її життя, всю її сім'ю і був готов на повний крах. Да? Я розрушив все. Страдання. Ну, він був учеником, наскільки ми пам'ятаємо, він був учеником. Вона була вже імператриця, замужня дама, по-моєму, двоє чи троє дітей. Він був учеником. Дивіться, я розрушив все в твоєму житті. Все в твоєму житті. Хоч я був ще дуже молодим учеником. Як вони прожили життя? Вони дорожили один одним. Багато чого накопили, багато чого разом пройшли, і вони один для одного дуже дорогі люди. Я не думаю, що із-за якоїсь жінки вони можуть розстатися. Ні-ні-ні. Вони дуже прив'язані один до одного. Це карта «я тебе нікому не віддам». Але на даний момент їхні стосунки в тупике. Родина буде, він імператор, сім'я буде, нічого не поміняється. Нічого не поміняється. Карта родини, він на троні, карта сім'ї, досить забезпеченої, да, це імператор, десятка пентаклів, це карта багатої, заможної, зажиточної сім'ї, влада, влада, імператор – це влада, гроші, це оця карта. Ні, вони не розстануться. Із-за цієї мадам вони не розстануться. Хтось мені може сказати, що це вона. Ні, це не вона.
Так, яка перспектива цієї пари на майбутнє? Ну, я вже подивилася, вони будуть разом, ніякого розлучення не буде. Як себе зараз в стосунках почуває Бріжит? Ну, не дивлячись ні на що, вона щаслива. Не дивлячись ні на що, вона щаслива. Вона приймає все. Вона приймає все. Іноді у неї, мабуть, є думки піти. Але вона досить, знаєте, сильна людина для того, щоб перебороти свої страсті, свої страхи і, скажімо так, залишатися в сім'ї, і більше всього вона все розуміє. Ну, по крайній мірі, вона не собирається здаватися і уступати своє місце комусь іншому. Хоча думки більше всього про те, що можна було б піти, у неї є. Але я думаю, поки він на троні, поки він імператор, вона нікуди не піде. Да й далі теж. Як себе зараз почуває Еммануель? П'ятерка жезлов, внутрішній конфлікт. Да? В нього внутрішній конфлікт, він мечеться. <laughs> І знову ж карта. Я між двома людьми, між прошлым і будущим застряв і пытаюсь всидіти на двох стільцях. Так? То це карта конкуренції. Да? За нього, можна сказати, конкурують дві жінки. Це карта внутрішнього конфлікту, який її розриває, неспокою, такого надриву, накалу, як коли людина хоче сидіти на двох стільцях. Шестерка пентаклей. Да, я хочу допомагати і бути з обома. Я хочу допомагати і бути з обома. Так, ну, давайте дамо пораду цій парі. Порада. Ну, що сказати, пара живе в обмані. Пара живе в зраді. І ця зрада со сторони Еммануеля. Сімерка мечей – це карта подлості, зради і обману. Люди або делають вид, що нічого не происходит, или все розуміють і розуміють, що вони живуть, скажімо так, в зраді. Карти радять нічого не розрушати і робити красиву картинку й далі, да? Що все добре, все хорошо, ми всім задоволені, все прекрасно. Яка б там розочарування і боль не була, які б обиды і, скажімо так, ну, травми не происходили зараз в сім'ї, да? Робити красиву картинку все-таки прийдеться, і карти це совітують. І карти це совітують. Пара буде разом до кінця.
Як складуться обставини? Можливо, навіть і ні. Або вони переживуть кризу 50 на 50, говорять карти, 50 на 50. Як тільки зміняться обставини долі, наприклад, він вже не буде більше президентом, не буде публічною людиною, може бути смерть, все поміняється в їхньому житті. От такий от у нас вийшов розклад на цю пару. Я хочу спитати для себе ще одне питання. Чи була щаслива всі ці роки Бріжит з Макроном? Вона його сприймала як свого сина, ще одного, як свого ученика і як хлопчика. Давала йому поради, проявляла максимум терпіння рядом з ним. Да? Ну, дуже часто бувала одинока. Одинока. Чи був щасливий Еммануель? Він завоював ту жінку, яку він хотів завоювати. От Еммануель був, ну, скажімо так, задоволений. Це була, можливо, його перша перемога. Да? Ця жінка його повністю підкорила. От вони були не тільки любовниками, чоловіком і дружиною, вони були друзями, соратниками, однодумцями, советчиком вона йому була. Собственно говоря, він прожив із нею щасливе життя. Щасливе життя. Він був любимий, він любив, але оця карта показує, що зараз їх в стосунках троє. Такий у нас вийшов розклад. Тарологи, дівчатка, хто розуміється вже на картах, напишіть мені, як би ви протрактували цей розклад. Чи згодні ви з тим, як я це все побачила.